Сьогодні для українських одинадцятикласників пролунав останній шкільний дзвоник. Попереду у них доросле життя, відповідальний вибір професії та нові звершення. Але веселі та яскраві шкільні роки залишилися позаду. Тож це свято хоча красиве і довгоочікуване, але все ж з ноткою печалі.
Емоції зашкалюють. Звісно, буде, буду скучати за всіма. Последній раз, як сказати, побачу своїх е, однокласників, своїх учителей.
Свято останнього дзвоника важливе не тільки для школярів та випускників, а й для їхніх батьків і педагогів. Адже саме вони супроводжували, навчали та підтримували їх усі ці роки.
На жаль, я свою педагогічну роботу вже закінчила, але мене зараз, я відчуваю те, що школа для мене у моєму житті була чимось, можливо, найважливішим у житті. І мені приємно, що мене переповнюють почуття, що я без школи не можу, що я прийшла сюди, щоб побачити ще учнів своїх, побачити, поспілкуватися з ними. Адже це прощання з рідною школою. А вчитель відчуває, що він виплекав пташенят і випустив їх у світ.
Звичайно, хвилююча пора, коли діти залишають поріг рідної школи, це тривожність і для батьків, і для родини, і для самої дитини. Ми нашим дітям бажаємо всього самого найкращого, щоб їхні мрії здійснилися, щоб вони пішли по тій стежині, яка дійсно їх доведе до того рівня, на якому повинні бути в цей час людина.
Сумні моменти у прощанні зі школою, звісно ж, є. Але наближається одне з найголовніших свят у житті кожного – випускний вечір. Вчорашні одинадцятикласники чекають його з нетерпінням, адже неповторні емоції цього дня залишаться з ними назавжди.
Випускний – це такий день, це, знаєте, як ніби свадьба. Тому що, ну, тому що він, свадьба навіть може бути два рази в житті, три, а випускний – це один раз. І я його чекаю з нетерпінням. Так буде дуже важко прощатися зі школою і з цими всіма людьми, які мене, які біля мене були ці одинадцять років поруч. Але я хочу, щоб цей день настав і, і стати на нову сходинку свого життя.
Очень волнующе, потому что ребенок один, и мы так очень долго ждали этого дня. И, и ждали, и боялись, и, и не хочется, чтобы они улетали. И в школе, и в городе очень торжественное это все мероприятие.
Ну, конечно, я как мать очень волнуюсь.
Випускний вечір – свято дійсно хвилююче. Але крім нервових клітин, батькам вчорашніх школярів доводиться витрачати ще й чималенькі кошти. Кажуть, що точних підрахунків не проводили, але на те, щоб влаштувати свято дівчаткам, в середньому йде від п'яти до десяти тисяч гривень. Сюди входить і організація святкового бенкету, і вартість сукні та аксесуарів, а також витрати на зачіску та макіяж. Батькам хлопців трохи легше, адже придбання костюму та взуття обходиться значно дешевше. Та усі погоджуються в одному – будь-які витрати варті того, адже це свято і діти, і батьки запам'ятають назавжди. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».